Уже ранок, і ми з Льовушкою починаємо день з того, що вчимо букви. Так, Льов?
Я одно себе скушала, а потом еду.
Да. Тепер от з Льовою ми написали два слова.
Мыло Тара.
Мило, мило і тара.
Мыло Тара.
А це просто малюнок.
Мама, мыло Тара, если соединить.
Угу. Тепер ми напишемо ще третє слово. Давай напишемо.
Это ручка в другом видео.
Яке ми слово напишемо, Льов?
Я подхожу.
Давай напишемо Настя або Надя. Ім'я. Угу. Льовушка підготовлює, малює рамочку.
А у нас большие, большие.
Угу.
О.
Давай напишемо слово.
О, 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 М, М, М.
Угу. Давай напишемо слово новий. Льов. Давай напишемо слово новий.
Но, но.
А яке?
Новий рік.
От, новий рік — це два слова. Новий рік. Давай напишемо новий. Новий.
Рік.
Ну, спочатку напишемо новий.
Но. Я буду вот так вот писать.
Та тобі так, мабуть, незручно буде тримати ручку, Льов. Так, пишемо но.
И правда, мама, вот смотри.
Та так незручно. Треба взяти нормально, щоб було зручно.
И
Правильно, Н. А треба но. Угу. Но. Далі що? Новий. Ви.
В, Ц, В.
Угу.
И.
Да, В, И.
И.
Новий.
Е, Е, Е,
Є? Це одна буква Й.
Е, Е, Е.
Така сама, як И, тільки там ще петелька. Така.
Вот такая вот улыбается, как это.
Гачечок. Да. Тільки там ще зверху посмішка така.
Вот такая.
Угу. Правильно. Новий. Бачиш? Що, новий рік уже не будемо писати?
Да. Он совершенно прошел.
Новий рік, ну свято Новий рік пройшло, а рік, можна сказати, почався. Ще зима тільки закінчилась і тільки-тільки почалась весна. Так, давай тепер Льова молодець написав. Ти написав слова, аж три слова.
О, Н,
Тепер давай почитаємо склади. <laughs> Давай. Льовушка помітив, що одне буквосполучення ми не обвели.
Один.
Так, давай будемо читати це.
Б, А, Ба.
Молодець.
В, А, Ва.
Угу.
Га.
Молодець. А це?
Г, А, Га.
Га. Угу. А це?
Да.
Да.
Да-да.
Да-да-да. А це читай.
Ла.
Молодець. А це?
Ра.
Точно. А це?
Па.
Молодець. А це? Ти тільки що писав буковку Н.
Н. А. На.
Угу. А це? Оце П. А це? Т.
Та.
Так.
Ра-та-та.
Ра-та-та-та-та.
Ра-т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 а.
Давай далі.
М. А. Ма. Р. А. Ра.
Молодець.
К. А. К.
Угу. Н.
Н. А. На. Х. А. Х.
Угу.
Вот это.
Я бачу, а це читай.
Са.
Молодець, а це Т.
Та. Ра-та-та.
Ра-та-та-та.
Ра-та-та-та-та-та-та-та.
А це?
Йо.
Йо! Так.
Йо-йо.
Йо-йо, точно. Є така іграшка йо-йо. Так, Ля?
Так.
От у нас прямо зранку, і давай ще залишилось прочитати ось три слова. Три слова. Ану.
Дерево.
Дерево, та ти ж молодець! Та Льова, ти такий розумний хлопчик. І ти такий радий, що в тебе виходить, так? А це?
Лис.
Лис, так. Хитрий лис, так? Бігає в лісі.
М'яч.
Я.
Ні. Ще раз, яка це буковка?
Л.
Угу.
Я. Я.
Ля.
Я. Я.
Ну, гарно скажи.
Да.
Ляля.
Я.
Ну, Ляля, так, молодець.
Я. Я. Мама, можно с две буковки вот таких вот и я.
Да. Там повторюється в два однакових склади. Ля, ля, ляля. Отак от ми кожен день зранку вчимо з Льової буковки.
И потом вычеркивать.
А, да. І ми вичоркуємо потім ще отак, отак от робимо.
Вот так вот.
Отак от, наприклад.
Вот так вот.
Повторюємо Льова. Так, отак от вичоркуємо.
А ты зачем вычеркивала?
А щоб ми повторили, закріпили і викреслили, що ми це вже остаточно зробили.